27 червня. Так, вчора змолотив озимий ячмінь. Так, менш-більш непогано видав. Приблизно вийшло 4,5 тонни на гектар. Менш-більш, люди беруть і більше, але непогано. І сьогодні сію гречку. Пожнивна гречка, волога, дуже гарна волога. Якраз така, як треба для посіву. Сіємо ось таку гречку, сорт Дикуль. От, виходить, де-не-де соя попадається. Взагалі цього разу гречка натуру має важка. Ось така гречка буде пожнивна, тут 64 сотки. Думаю, що з того буде для бджіл, хоч трохи буде взяток якийсь після соняшника. Працюємо далі.